Ну, суть проблеми, яка в нашій державі на першому плані знаходиться, невиплата заробітної плати і така повна відсутність якоїсь чіткої програми виходу з цієї кризи.
Суть вимог, суть вимог якісь зміни в керівництві і виходи, виходу з кризи підприємств.
Проблему, як вижити, нам з вами доведеться вирішувати індивідуально. Йде весна і, напевно, нам потрібно їхати і піднімати сільське господарство Росії, Польщі, Германії. Як вчителі-спеціалісти, повірте, ми Україні не потрібні.
Шокує ріст цін на хліб.
У мене така сім'я, що треба і три буханки, і дві. Саме дорожче нам вдарило. Ну, а те ось інше, то ми купляємо, коли получаю зарплату, тоді на базар і все інше купляю. То те, може, не так замітно, бо ми рідше його купляємо.
Ну, на всі товари відчутно вдарило по кишені. І електроенергія, і все.
Ми готові направити сюди своїх і механіка, і технолога, лаборанта, підтягнути трошки робітників. І якщо ви захочете розвивати льонарство на Волині, я рахую, що це могло б стати першим нашим кроком, співпраця на цьому, на базі цього господарства.
Ми за льон беремо, ну, порядка триста тисяч. І в цей час, коли молока мало, ми продаємо сьогодні півтори тони, м'ясо не йде, ціна впала. Ми в цей період живемо за рахунок льону. Ми ніколи не беремо кредити в банк.
Це є єдина в своєму роді, на неї встановлений прямоточний воздушно-реактивний двигун, яка поражає воздушні цілі на дальності максимальної до п'ятдесяти кілометрів і на мінімальній дальності до
Осінню зробити огляд техніки, можна було осінню підготувати нормальні запаси піску, нормальні запаси солі. А ми так, розслабуха, двадцять днів прогуляли, то одне свято, то друге, то Степана, то Василя, то Новий рік, то Різдво. Все ми все спокійно, що зими не буде. Але ми забули, що це січень місяць, що ще буде лютий, що ще буде і березень.
Погодних умов показали не в повній мірі готовність шляхових організацій до роботи в зимовий період.
В даний час на дорогах, які входять в мережу доріг загального користування, працює сто вісімдесят одиниць техніки. І я думаю, що дорожні служби справляються поки що з ситуацією, яка складається на наших дорогах.
Яка ситуація на дорогах, як зараз?
Страшна. По-перше, так, дороги не чистять. Я їжджу в сторону Любішова. Ото три дні їдемо, як то кажуть, як на війну.
Снігу по коліна, ото трохи е, від Камінь-Каширська до Ковеля, тако більш-менш чистять, а там далі завал.
Дуже критично, невозможно їхати. Голольот страшний, взагалі тяжко нам робити.
У нас основна маса призивається вже, які приймають присягу в інших формуваннях, як в Державній прикордонній службі, які проходили строкову службу, в інших е, збройних силах. От. І, ну, рідке таке явище, скажімо, ну, ритуал дуже е, красивий і відповідальний. До речі, споминаю, як двадцять три роки я теж солдатом строкової служби в Чернівецькому прикордонному загоні приймав присягу. І повірте мені, що от той день мені в пам'яті завжди залишається.
І це, що чоловіки там твердять, що жінки от, ну, менше мають право служити, це я, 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 я взагалі не погоджуюсь з цим твердженням. Жінки то можуть теж відстояти свою думку і права, і теж гідно захищати нашу державу.
Багато дехто говорить про те, що Україна нам далась так просто легенько, без одного пострілу. Що я вважаю, що це хибна думка. У вісімнадцятому році, двадцять дев'ятого січня, молоді хлопці пішли у боротьбу на смерть, на смерть за незалежну Україну.
Ця подія густо полита кров'ю юних сміливців, яких жменька була із серцем зі сталі, а духом з граніту, о велич летіла в безсмертя з їх лав, і чин їх навіки став юності мітом.
Всі так працювали в цьому напрямку, як, як лісівники, то виникла би друга проблема – куди дівати зубра? Нехай всі підтягнуть і скажуть, а що я зробив для того, щоб зберегти зубра. І ми знімемо цю проблему раз і назавжди. Менше говорити, більше працювати. Потім ніхто ще не відслідкував, куди ця зброя вертається. Є така інформація, що вона благополучно знову вертається до тих порушників, від яких ми вилучаємо зброю.
Члени Партії регіонів мусять залишити ряди цієї партії, тому що вона є сьогодні уособлення диктатури і злочинності.
Ті листівки, флаєра з фотографіями, прізвищами членів партії регіонів будуть висіти по всій Волині. Ви ніде не сховаєтеся. Вас будуть знати ваші сусіди, ваші знайомі, ваші родичі.
На Волині, в краї, де зародилася УПА, де люди патріотично налаштовані, партія регіонів сидить в своїх теплих офісах, тішиться з того, що робиться в центральній східній Україні, не роблять висновки, розумієте? Вони просто сміються людям в очі. Закрилися брамою, не захотіли нас пустити на своє подвір'я, щоб почути, що ми від них вимагаємо.
Приймаю виклик учасника АТО Володимира Федчишина для участі в акції «Зігрій солдата». Передаємо благодійний внесок п'ятсот гривень. В свою чергу закликаю долучитися до акції командира військової частини Національної гвардії Василя Гуртковського, начальника Луцького міського відділу Ігоря Муковоза, головного редактора Волинської газети Володимира Данилюка. Слава Україні!
З самого початку це планувалося три дев'ятиповерхових будинки. Під тиском громади це рішення, якби, проекту був змінений на побудову одного чотирихетажки, враховуючи те, що в сільській місцевості не можна будувати будинки вище четвертого поверху.
Люди життя поклали за це! Життя! Життя поклали, щоб ви жили краще!
В селі є воїн доброволець і проживає тут, тільки не приписаний. Теж я скільки разів до нього ходила, і теж нема землі. А прокуратурі
А в прокуратурі земля є.
Найти матеріали, згідно яких виділялась та земельна ділянка. Я, наприклад, впевнена, що вона виділялась незаконним шляхом. І коли я знайду ці шляхи, тоді ми будемо говорити і виносити на сесію.
А як це мішає цьому зверненню? Можливо, прокуратура віддасть просто так. Можливо, народ на, на неї натисне і прокуратура просто віддасть.
А давай.
І не треба ніяких юридичних варіантів.
А ви вже бачили подіб... ви вже бачили подібні історії?
Я бачив цих прокурорів, коли вони йшли, коли стояли дві бутилки з запальною сумішю, і вони пішли, йшли біля нас. Які вони були. Я їх бачив.
В новій забудові, получає там квартиру. На остальній землі теж будуть строїтись будинки. Там же ж будинки не, там не шикарні, я же ж не олігарх, я получаю там квартиру, правильно? І на остальній території, що там є, що яка виділена територія, там теж будуть строїтись будинки, одинакові всі. І так само будуть бійці АТО, так само будуть получати квартири. Тут зараз піднімається питання, щоб відібрати остальну землю, яку виділили ще раніше.
Основним чинником є того, що от шум і профіль і план колії, який е, порушує чутність, видимість поїзда. Раз. І так само шум від автошляху, так само повністю порушується чутність поїзда. І основним, що теж, от, я думаю, цей випадок теж покаже, є нехтування елементарними правилами по перетину як залізничних колій, так і автошляхів, слухання наушників іншої гарнітури під час переходу через дорогу через залізничні колії.
Наразі ускладнює пошуки, по-перше, погана видимость і дуже захаращене дно. Дно настільки захаращене, що йдеш, а ветки і дерева оказуються над тобою, що можна і самому водолазу запутатись, і це ж, ну, смерть теж водолаза, а це ж не вихід.
Мені особисто кримінують розкрадання і розтрату державних коштів. От. Чому? Тому що ці роботи не були виконані станом на перше січня. Якби гроші надійшли літом, не було б ніяких претензій. От. Довга процедура експертних заключень, довга процедура виробляння кошторисної документації, нагляду, от, затягнула всі ці моменти.
Вікна були вже, з них дуло, сквозило, то дуже добре. От лягали спати, дітям вкривали голову, щоб, не дай Бог, де дитинку не просквозило. І в кімнаті було холодно, спали в діті.
Настільки зіпсована, що не підлягали ремонту. Їх не можна було не закрити, не відкрити. Ми мусили їх взяти на самонарізи, в результаті чого не провітрювались палати, не було доступу до балконів, а діти все-таки специфічні і провітрювати треба було весь час. От. А ті вікна, які відкривалися і закривалися, та невелика частина, що залишилась, там були такі щілини, які не, вже неможливо було виправити, ну, з товщиною в мізинець.
Дуже прикро, що час не витримує і валяться ось ці мури. Час їх руйнує вже не люди, а час. І це сама більша цінність, це ось ці мури, які, в принципі, є і недосліджені там в тих баштах, що твориться. І дуже прикро, що валиться оце оздоблення цього, цієї балюстради, балкончика, який там є.
Якщо будівля не жила, то вона сама по собі руйнується, занепадає, а знаючи, що е, така масивна будівля, я не думаю, щоб вона була в такому, наскільки можливо, збереженому стані, бо ми фактично підтримуємо постійно персонал, ремонти постійні і трошечки і бюджетні асигнування йдуть. Е, ми її підтримуємо. Хоча нам і треба і дах оцю черепицю перекрити, але це пам'ятник архітектури.
Мої думки такі: треба будувати, да, реставрувати. В такому состоянии, ну, вигляді це взагалі немає, не може бути.
Більше якісного транспорту, більше комфортного транспорту, більше сучасного транспорту і транспорт, який приємно виглядає, буде в нашому місті. Наша команда, коли ми йшли в міську раду працювати, ми декларували таку програму «Lutsk без маршруту». Всього, за нашими розрахунками, цих двадцять дев'ять нових тролейбусів, які ми отримуємо, на мою думку, економічним методом зможуть витіснити близько сімдесяти-вісімдесяти маршруток, тому що лучани хочуть їздити комфортним транспортом.
Наші люди, лучани, для того, щоб ось такий був транспорт, такий комфорт. Я думаю, що оце чотири ми получимо, вже є шість, вон чотири ще на виході. В цьому ж півмісяці будуть вони. І таким чином, да, да, ще чотири. І таким чином ми дійдемо до цифри двадцять сім, а двадцять сім десь обіцяє, значить, виробник там серпень місяць.